Я пішов в партію Ляшка.
Блять.
<laughs> Так, ну, ну чому ти так?
Непоганий кар'єрний зріст.
Я шукав всі виходи можливі, де мені працювати, де мені налаштовувати своє життя.
А ким ти там працював?
Начальником приймальні, керівником громадської приймальні всі, всіх приймалень міста Києва. Посади іншої не було.
Це ти, ти, як, а як ти дізнався про цю посаду?
Знайомий працював у мене там. Я йому поз...
О, ти постійно через знайомих, Андрій.
Ну а як? Ну а як?
Ні, я, до речі, я, до речі, до цього ставлюся абсолютно нормально, коли є знайомі, е, там ми знайомимося з людьми і потім можемо певн, в певних моментах їх використати. Я за це.
Ну я не використати. Тут справа в іншому.
Угу.
Тут якщо б я був би недостойний, то хто б мені там е- допоміг?
Ну, чекай, але те, музична кар'єра і, блядь, партія Ляшка. Я вибачаюсь, до, всі, при всій повазі, можливо, до Олега, я особисто його не знаю, але...
<laughs> Ну так склалося.
А,
Та класний дядько він. Я також особисто з ним не знайомий, от прямо, щоб ми там вась-вась, але так як я бачив, от в спіл...
угу.
спілкуванні і взагалі відношення до своїх працівників, нормальна, порядна людина.
А навіщо тобі потрібно було туди йти?
Та мені кудись взагалі потрібно було йти.
Просто заробіток?
От просто потрібно було йти мені кудись працювати. Я розумів, що я вже в ансамблі працювати не буду.
Угу.
У мене паралельно була ще робота. Я ще проводив весілля, співав на весіллях.
Угу.
І...
Ну, ти хотів, до речі, потім в політику?
Ні, я попрацював там три місяці. У мене в трудовій навіть записано це все.
Угу.
І я попрацював три місяці, потім сказав, ребята, це не моє. Типа, я пішов вести корпорати, типа, але і корпорати я не любив. Я розумію, не просто ненавидів.